третє квітня. Благословення Господнє воно збагачує, і смутку воно не приносить зі собою. Приказки Соломона, десятий розділ, двадцять другий вірш. Коли ми бачимо шляхетний приклад нашого Господа, який був багатий у всьому і який все віддав, ми радіємо, усвідомлюючи, що коли його жертва була такою великою, то і його нагорода є відповідно великою. Коли ми бачимо шляхетний приклад апостола Павла, який був багатий на здібності, таланти, вплив і, можливо, на фінансові засоби, і все це поклав як добровільну, охочу жертву до ніг Господа, з радістю віддаючи все в службі Богу, в службі правді, в службі братам, це викликає радість у наших серцях. Ми впевнені, що особа, яка була такою багатою і яка так вірно витратила своє багатство, буде дуже яскраво сяяти в царстві, коли воно буде встановлене і об'явлене. Так само, не сумніваймось, буде з усіма членами царського священства, настільки, наскільки вони жертвували всім, що в них було. Хто в цьому житті радо переносить у ім'я Господа, в ім'я правди найбільший сором, найбільше приниження, найбільші випробування, найбільші переслідування, а пережите ним найбільш схоже на пережите учителем і зразком, той, відповідно до своєї вірності, показаної в таких жертвах, обов'язково матиме в майбутньому велику нагороду, як ствердив апостол, бо зоря від зорі відрізняється славою.